Все буває в цьому житті. Все неправильно виконати можна. Все нормально, бро. Все можна виправити. Не розстраюйся ти. Не розстраюйся ти. Все буде добре. Запис екрану, диктофон, вайбер. Все, що треба Bachacha. Все, що треба мені. Все, що треба мені. Воу-йоу. Воу-йоу. Все нормально, бро. Все буде добре. Не розстраюйся ти. Не розстраюйся ти. Будь популярним, друг мій. Нажми на підписку. Лайкни відос. І пограй в Super Mario Bros.